Доброго вечора, товариство. Громадська організація «Доста», Тернопільський осередок, Ігор. Хотів з вами обговорити сьогодні такі питання, як невидача учасника бойових дій посвідчення для військовослужбовців, які вже півтора року майже боронять нашу країну. Як і я, так і мої побратими, більшість з них не отримали того посвідчення. За висновками військово-лікарської комісії мені дали обмежено придатного. І зараз той підрозділ, в якому я знаходжуся, я вже знаходитись не можу і шукаю відношення по місцю проживання. Парадокс в тому, що обійшовши кілька військових об'єднань на Тернопільщині, я зрозумів, що я ніде там не є потрібний. В тих підрозділах по місцю проживання я не є потрібний, звільнитися з З С У теж не маю права. Нажимають на то, щоб навіть ту невеличку зарплату і то обідрати. Получається, що за те, що ти борешся за країну і є добровольцем, тому що добровольцем йшов, то, то таке ганебне відношення. Ще хотів обговорити таке питання, яке мене давно мучить, і ми не один раз вже чули його обговорення, то хто розмінував Чонгар? І з чиєї вказівки було то зроблено? Тому що так блискавично, як російська армія зайшла до Херсону, і чому не підірвали Антонівський міст, який би пригальмував просування російських військ, потім заледве хаймарсами його пошкодили, щоб зменшити пересування русаків. Дуже дивно, правда? З чотирнадцятого року не введений стан війни в країні. Він мав бути ще тоді введений. Тим паче з двадцять другого року, двадцять четвертого лютого, то мало бути зроблено. Але воно не є так. Комусь це вигідно. І ту ситуацію треба міняти. Громадськість має задавати ті питання, не забувати про то і вимагати влади введення стану війни. Далі буде. Всім гарного дня і доброго настрою.